Друзі, сьогодні ми їдемо на благодійний захід, де ми покажемо фокуси так і зіркам, так і нашим підписникам.
Вау!
Покажи.
Вау!
Загубила, а вона
В Одесі ми таких називаємо шарлатани.
Щоб ви розуміли, підписники навіть і гадки не мають, що ми туди їдемо. Це буде реально сюрприз.
Тому просто додивися, побачивши їх реакцію, і які саме фокуси ми покажемо зіркам. Саме найголовніше, який фокус ми розкажемо, щоб ти зміг його повторити. Тому додивися.
Але будь дуже уважним, тому що під час перегляду буде один екстремальний фокус, який ми застерігаємо, що не треба його демонструвати або повторювати, тому що він трохи небезпечний.
А тепер давайте підпалимо мусорку.
Це почекай, Одеса, бухло і бар. Це ми ж з тобою були тоді?
Оно.
Ой-ой-ой, тихо.
Спочатку не пускали.
Пішов розбиратися. Цей п***тьож йде на.
Артур пішов розбиратися.
Друзі, ми вже приїхали, чекаємо.
Приїхали, все, і ззаді нас там Ескобар.
За нами там.
Саме тут будуть відбуватися ці значні події, саме тут ти побачиш всі секрети фокусів.
Ти один секрет дізнаєшся, але такий, який точно ще ніколи не бачив.
А ще тут буде дуже багато українських зірок, яких ти 100% знаєш. І саме тут ми будемо демонструвати їм фокуси, і навіть ще ніхто не здогадується, що Magic Five буде тут. А, до речі, ще одна людина з Magic Five буде сьогодні на цьому заході, але дочекайся, щоб дізнатися, хто це.
Респект! Теж приїхав! Їдь за нами! Я розумію, ти зараз заблукаєш!
Ти зараз заблукаєш, їдь за нами.
Ну що, тепер є Ескобар, є Респект, і ми всі разом хрін знає, куди заїхати.
Бачиш, у нас є їжа, у тебе нема. Артур, це моя їжа! Забирай, Артур!
Я не встиг засняти, але ці дітки нас помашемо ручкою. Ух ти, дивись.
А це означає, що сюрприз вже не вдасться, бо деякі нас вже спалили.
Да.
Нарешті ми приїхали знову на те ж саме місце, де нас спочатку не пускали.
Ой-ой-ой, тихо. Пішов розбиратися. Цей п***тьож йде на.
Я дуже злий, Артур! Знаю, Артур, я знаю, що ти дуже злий. Мені пофіг, що ти знаєш, я хочу всіх вбивати, я дуже злий. Артур пішов розбиратися. <laughs> Там якийсь вже пішов конфлікт, Артур злий, Ескобар тут чекає. Позаду мене рез. А я що? А я сижу їм, і мені ок. Ну, типу, в якій завгодно ситуації, якщо щось коїться і ти не розумієш, що робиться, просто їж.
Чтобы вы понимали, я договорился с охраной. Мне все сказали вот сюда. И сейчас я иду просто, ну, благополучно давать пи***. Доброго дня. Прямо зараз вам хтось повинен був сказати, що дві красиві машини.
Ваша машина?
Всі наші машини, які зараз виступати повинні.
Повертається злий, злющий.
Три машини, джип і дві спортивні.
Як чорт.
Чотири, а едем.
Если можно, на ту сторону.
Скажи, що в тебе болить?
У мене болять яйця, тому що я хочу давно вже в***ть Артура в жопу.
Дивись, це мокре, і в тебе зараз біла твоя рубашка буде вся в говні.
У мене якраз...
І вона вже в говні. Все.
А, ну то нормально, то мені так подобається.
Почекай, я тебе знаю.
Здоровчики.
Я тебе бачив десь.
Ну ти мене постійно знімаєш?
Це почекай, Одеса, бухло і бар. Це ми ж з тобою були тоді?
Оно, ну.
Ні.
Так, ну що, нарешті ми можемо вже готуватися. Нам сказав, що це буде, в принципі, десь і прямий ефір, десь буде і так зніматися. Ось я вже йду до хлопців. О, Артурчик, а що ти?
Йдемо пить каву.
І розповідай мені, що тут є що.
Там буде темно, тому зараз кадр отак поміняється, і ви зразу побачите, де ми що знайшли. Це грим. Тук-тук-тук-тук-тук. А доброго вам дня.
Ці люди можуть робити так, що ти...
Ці люди роблять так, що якщо ти не гарний, то тут ти зразу гарний. Мені дуже...
А якщо ти не гарний, тобі п***. Ось, оце Там у нас готується вже сцена.
Пизда.
Саме тут знімали танці з зірками та інші шоу. Зараз можемо дивитися, як виглядає цей паркет. Там люди роблять саундчек, але не будемо нікого відволікати. І запрошуємо просто ще одна гримерка, там була гримерка, тут люди деякі готуються.
Погнали пить каву.
Дуже багато кейсів.
Техніки. Щоб ви розуміли, поставити таку ціну, то це десь 500 000 гривень в доларах порахуйте.
Тому
Блокпост. Що це? Давай.
це тут, де...
Дмитро Комаров, давай.
Хочеш, покажу пеніс.
Ого, тут не тільки кава, тут ще й бачиш? Тут ще можна поїсти.
Да, якщо у вас свята печінка, їжте фрі. <laughs> Давайте далі, так.
Ого! А ось перший латінос.
Це перший латінос, розповідайте.
Так, доброго дня.
А ми беремо лимонад безалкогольний, бо всі за кермом.
Я думав, це посудомийка.
А я знаю його, у нього дуже смішні жарти.
Ой, дякую, Артур.
Він мене вчив жартувати.
А ну давай жарт, покажи, покажи жарт, давай.
Да, давай, покажи, покажи, що ти вмієш.
Китайці, коли їдять лимон, вони сліпнуть. О.
Кращий мій учень.
Коротше, нас вже викликали прямо до діточок, і ми йдемо їх дивувати. Зараз дуже шумно, але...
Навіть не підозрюють, що ми йдемо до них.
А я знайшов вас.
Ми хотіли зробити так, щоб це була подія як сюрприз, а нас вже спалили.
Ну давай сфоткаємося.
Але нікому не кажіть, що ми тут. Ми є сюрприз. Я є Грут.
Ми є Грут.
Слідкуй уважно. Другий трюк, він дуже розривний. У мене є сірники. На твоїх очах я беру один сірник та зроблю так, щоб вони левітували. Дивись. І вони повністю зависають у повітрі. Як зробити так, щоб вони впали? Дивись уважно. І я тебе цьому навчу. Секрет полягає у тому, що в тебе один сірник стоїть саме ось так. Але ти бачиш, що він досить великий, тому треба обрізати кончик. Але бережи свої зубки та бери ножиці. Далі цей сірник необхідно покласти рівно по центру. Ось і полягає весь секрет. Але, якщо ти помітив, спочатку я узяв перший сірник. І щоб це вийшло, треба один із сірників дійсно дістати та покласти зверху на цей сірник. І закрити коробочку. Все. Так виглядає твоя заготовка. Ну а далі все легко. Відкриваєш сірники, але не повністю, бо він може побачити твій секрет, наполовину. Коли ти відкрив сірники, збереш саме той, який знаходиться зверху. І йде повна ілюзія, що сірники звичайні. Взяв сірник, далі робиш наступне. Можеш взяти його до зубів, можеш покласти за вухо, він тобі допоможе як магічна чарівна паличка у ілюзіоністів. Ти кажеш, в тебе сірники, ти перегортаєш їх, дуже повільно знімаєш коробочку і кажеш, дивись, вони повністю зависають у повітрі. Але ось так не показуй, тому що зразу усі зрозуміють, як це робиться. Вони зависають у повітрі, і потім кажеш, зараз вони впадуть, дивись уважно. Закриваєш повністю коробочку, показуєш сірники Береш один сірник і ти повинен зробити наступний рух. Уявімо, що коробочка повністю зверху. Як виглядає, коли ти повертаєш сірник? Дивись уважно. Уявімо, що коробочка ось тут. Ти сірник ведеш і повинен відчути та збити сірник. Потім потрясти коробочкою. І тоді твій секрет заховається. Дивись ще раз. Але зробимо це вже у коробочці. Закрили, взяли сірник та повністю поклали. Потрясли. І ти можеш побачити, що перегородки вже немає і вони повністю можуть навіть дати їх на перевірку, бо тут секрет ховається дуже круто. Дивись уважно, в мене є звичайний банан і він повністю цілий. Я хочу тобі показати, щоб ти реально бачив, що він не розкритий. Дивись, далі буде справжня магія. Я зроблю так, ментально його розріжу на декілька частин. Оскільки він повністю ще не очищений, зараз відбудеться справжня магія. Дивись. І на твоїх очах банан повністю розрізаний. І я тебе цьому навчу. Секрет полягає у тому, що тобі необхідно взяти таку голку. Вона є у кожного вдома. Підійди до своєї бабусі чи до матері і просто попроси велику товсту голку. Далі береш звичайний банан. Дуже круто, коли він є у чорних цятках. Якщо він повністю жовтий, це нічого страшного. Секрет у тому, що ти просто обережненько пробиваєш банан, але не повністю, ось так не роби. Ти повинен відчути, щоб не пробити іншу сторону банана. Далі робиш вправо і вліво голкою, і таким чином ти його усередині розрізаєш. І так робиш на декілька частин. Супер. Ти його розрізав. Ось ці дірки, які не дуже помітні. Тому ти готовий покласти банан на стіл та показати своїм друзям ось такий трюк. Береш банан і кажеш, дивіться, бачите, він повністю не очищений, але я зроблю неможливе. Я його кладу і дивіться, 1, 2, 3, 4. Я його розрізав. Всі тобі скажуть, ні, ти його не розрізав. І ти кажеш, дивись, сам бери банан, ти можеш дати глядачу та сказати, повністю відкрий його, почисть банан та переконайся в тому, що він розрізаний. Коли глядач почне його відкривати, він переконається, що дійсно банан розрізаний.
Друже, хочеш більше дивувати, тому переходь по посиланню під відео на наш сайт та купуй будь-який новий набір від Magic Five. Та дивуй прямо зараз, але я дам тобі невеличкий бонус. При промокоді MAGIC20, якщо введеш його на сайті, при купівлі будь-якого нового набору від Magic Five, ти отримаєш 20% знижки. Тому встигни, бо це працює рівно 20 днів. Так, ми вийшли на полювання.
Перше полювання Magic Five.
Шукаємо зірку, яку зараз винесемо їй мозок.
Ми знайшли першу зірку.
Ні, так неймовірний фокус, перетасуйте колоду як вмієте, я нічого не роблю.
Це Салем.
Я не впевнений, що це може вийти. Роблю перший раз.
Так, перемішай теж. Оп, все, добре.
І сама обери будь-яку карту. Сама прямо обирай.
Яку хочеш.
А ти не дивись.
А я не дивлюсь.
А якщо можеш, покажи на камеру.
А тепер дивись, тримай маркер і розпишись на карті, а я не дивлюсь.
Хлопці, я подивлюсь.
Давай мені. Є. Заздалегідь я хочу тобі дещо дати.
Давай.
Ти ж бачив, що ти давав обирати карту, колода, звичайно, тримай пакетик в собі. Тут у мене є одна карта. Зараз поясню ситуацію. Тасувалась колода, тримай її. Перевір, що всі карти різні. Я покажу одну цю карту, що ви всі бачили, що це вона. Дивись, я не дивлюсь на неї. Я дуже повільно, мені потрібна твоя допомога. Готова? Дивись, я прибираю її у центр. Я покажу, що я нічого не зажимав. Біля мене ставай, біля мене. Праву ручку вперед. І отак от торкайся. Є? Зможеш зі мною присісти? Я покладу колоду, подумай про свою карту. Подумай. Дивись, бачиш, зверху нічого немає. Зараз ми будемо намагатися дістати одну карту. Дивись на колоду. Бачиш, пів колоди з'їжджає, тримай, тримай, тримай. І одна карта вистрибує прямо до нашого короля. А ну тепер дуже гучно кажіть, яка була карта. 9 черва.
Да ладно.
Да, почекайте. Ви ж з самого початку тасували колоду, давали вибрати, правильно, але весь час тримали кошельочок.
Тримай. Угу. Так.
Я ж нічого не робив, правильно? Ви самі тасували, бачили карти різні, я ж не форсував ніяку карту.
Так, нічого не робив. Ти з Одеси?
І я... Ні. 6 черва, я вгадав?
9.
6, 9.
9.
Ви знаєте, коли не виходить, я роблю так, щоб просто ця карта з шістерки дуже повільно, повільно і в дев'яточку. І це ваша карта, ви заздалегідь її тримали. Я не знаю, як це вони роблять, але ви самі тримали колоду, самі обирали, а це тобі на пам'ять. Тримай. Тільки не загуби, тільки не загуби. Де вона? Де вже загубила?
В Одесі ми таких називаємо шарлатани.
А вона ось тут.
Артур шарлатан. Офіційно.
А як тебе звати, щоб всі бачили?
Мене звати Ліда Лі.
Ліда Лі, дивіться, ми навчались разом в одній академії. Вона цей фокус, можливо, бачила, але я це все одно зроблю. <laughs>
Я що хочу сказати, може, я його бачила, але я завжди питала, щоб мені розказали секрет, як його роблять, і вони ніколи його не розповідали. І мене це дуже бісило.
Називай любу карту, перву попавшуюся.
Давай.
Туз піковий.
Якщо хочеш, ти можеш змінити своє рішення, але потім не кажи, що я тобі не давав змогу це зробити.
Бо всі кажуть однаково, а якби я назвала іншу карту, а ти можеш назвати іншу карту.
Ну, нехай це буде туз піки, я не Да, так, це туз піки.
Точно? Впевнена?
Да.
Точно не хочеш поміняти?
Ні, не хочу.
Заздалегідь я дав тобі колоду.
Так.
Я дуже повільно. Можна? Сама відкрий, ось так. Дивись.
Так.
Відкриваємо при тобі, бачиш?
Так.
Я дуже повільно дістаю колоду.
Так.
Видно, що нічого немає. Слідкуй уважно за руками, слідкуй уважно за руками.
Давай всі. А.
Я дуже повільно при тобі кожну карту хочу показати.
Так.
Видно кожну, кожну карту.
Видно, карта.
Кожна, кожна карта. І дивись, тільки одна у мене тут лежить внизу. Всі карти лицом, одна внизу. Я тобі сказав, поміняти рішення, ти сказала ні. Правильно, ти обрала саме одну карту. І це в нас туз кресті, да?
Ні.
Серйозно, ні? Ми навчалися разом в академії.
Так, прикольно.
Але вона навчалася, ти ні.
Вона навчалася, я ні.
Ні, я навчалася співу, а він навчався фокусом. Прикольно, дякую. Це дуже круто.
Дякую тобі. О, в неї навіть нотка. Всі бачили?
Це типу, якщо хтось не знає, що я співачка, це типу отак.
Це покажемо. Да. З нами мега крутий співак, це Позитив.
Ей!
Група підтримки. І я, який тримає одну карту. Позитив, будь ласка, є 54 карти.
Так.
Назови першу, яка прийде тобі до голови. Сама перша.
9 черва.
Супер, будете в шоці, але я весь час тримав одну карту. І це 6.
Да, це...
6? Це 6. Але знаєте що, якщо повірити у магію, шестірку можна перетворити на дев'ятку червей.
Вау!
Покажи.
Вау!
Як ти це зробив?
Це дев'ятка. Мега крутий трюк. Звичайна колода, так?
Так, так.
Все чесно, дивись. Вистав пальчик, вперед, вперед, вперед. Ти довіряєш їй?
Да.
Точно?
Поїхали, мала.
Точно? Дивись, все дуже просто.
Так.
Торкайся будь-якої карти, будь-якої карти. Бери, витягуй, дивись, вона могла б бути, ну, яка завгодно. Я не знаю, покажи всім. Я доказую, що я не дивлюсь.
Угу.
Є?
Угу.
Я не дивлюсь. Є? Супер.
Так.
Запам'ятай, тепер дивись. Я беру твою думку, беру думку позитива, об'єдную це в один спалах, цю думку до респекту.
Ні-ні-ні.
А, до мене? А що?
До тебе! А ну, вгадай, яка карта!
Добре.
Давай!
Коротше, це... Ні, мені потрібна якась...
А ну всі разом, давайте, це стріт-версія, давайте.
Всі разом ходімо.
Пішли, пішли.
Девід Блейн, Девід Блейн!
Давай, давай.
Улична магія!
Hey, David Lane.
Поки не бачу охорона.
Давай, да.
Ой, дивись, дивись.
Що?
Якийсь проводок.
Ага.
Зі сміття взяв. Думайте про карту.
Дивись.
Думайте. Давайте. Дивіться.
Дивіться зараз.
Оп, це...
Come on, dude.
Що це?
Це 8.
А яка масть? Думайте про масть. Це що?
А це як?
А тепер давайте підпалимо мусорку.
Давайте, давайте. Нам тут після виступу дарують.
Дивись.
Я почув, що подарунки, то я вибіжав з машини.
Почув, що подарунки, повернувся.
А його подарунки викинули вон.
Блін, Дімон, точно!
Клеточку, подарунок викинули.
Опа, це мені? І що?
Це у нас офіційно Ескобар тепер має подарунок.
За цю карту я дарую тобі ці подарунки.
Боже, серйозно?
Серйозно?
Боже, дякую. Це теж? Аж два?
Два подарунки.
Ой, боже, яка класна. Так, друзі, сьогодні ввечері буде розпаковка. Ну, ви поняли.
А це зубна паста?
Це якась там крута зубна паста.
Класно, вони дуже мене добре знають.
Вирік.
Це та паста, якою я користуюся.
В тебе такі білі зуби.
А ось це, бо тому що ця паста. Паста, зв'яжіться зі мною, будь ласка.
Все, ви найкращі, ми дуже любимо.
Ти найкраще.
Да.